Проблеми реалізації та захисту соціальних прав осіб з інвалідністю. На таку тему в Коломиї відбувся всеукраїнський круглий стіл. Проходило дійство у залі засідань Коломийської районної ради. Серед запрошених були кияни, івано-франківці та представники інших регіонів України. Деталі у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Національний круглий стіл такого плану проходить вже вдруге на базі Коломийської райдержадміністрації. Як каже почесний голова Всеукраїнської громадської організації інвалідів Інституту реабілітації та соціальних технологій Віктор Костюк, наша область і, зокрема Коломийщина, є зразком для всієї країни по співпраці влади з інвалідами. Тому із місцем проведення круглого столу організатори визначились відразу.
Сьогодні керівництво Івано-Франківської обласної адміністрації, Коломийської районної державної адміністрації сприяють активному розвитку соціальних програм на Івано-Франківщині. Такий показник у роботі є свідченням глибокого розуміння проблем та сприяння у їх вирішенні. Взагалі, приклад Івано-Франківщини для нашого інституту є показовим, оскільки ми проводимо стратегію партнерства та співробітництва інституту з органами державної влади та місцевого самоврядування.
Розпочався захід із знайомства та представлення гостей. Все це координував голова Івано-Франківського осередку організації інвалідів Михайло Андрійків. Далі словом мали господарі, заступник голови Коломийської РДА Леся Білещак та заступник міського голови Володимир Тарновецький. Після цього всі взялись за роботу та опрацювання теми. Як підкреслив нинішній голова Всеукраїнської громадської організації інвалідів Ярослав Мокрецький, проблеми реалізації та захисту соціальних прав осіб з інвалідністю зараз постають особливо гостро, адже соціальні права для цих людей є єдиною формою забезпечення їхніх потреб, інтересів та можливістю самореалізації.
Сьогодні ці проблеми набувають дедалі ширшого і актуального значення, оскільки і в суспільстві, і в державі починаються соціальні реформи, а відтак соціальні права стають одними із ключових. Нещодавно ми всі стали свідками внесення до парламенту нового варіанту пенсійної реформи, яка зачіпає кожного з нас, наші інтереси, в тому числі інтереси осіб з інвалідністю. І соціальні права є вкрай важливі, адже пенсійні права є складовою соціальних прав.
За 2 дні роботи круглого столу представники кожного регіону України мали змогу поділитись досвідом. Це зробили і коломияни. Між іншим, всі ці напрацювання увійдуть у невеличку друковану брошуру, яка стане помічником для багатьох організацій та установ.